Коліна, і кожен десь далеко в душі промовляв би: Боже, тільки не я, тільки не про мене. Дуже не пощастило тим, хто потрапив у список. Список новин нашого села, який зараз до вашої уваги представить команда К В Н «ОСАКІВКА».
У студії телевізійна служба новин села Нефедівці. У студії для вас працюють Леся Сушарник
Та Віталій Трикуліч. У сьогоднішньому випуску ви дізнаєтеся, чим жило село протягом останнього часу. До сьогодні не згасають чутки про те, що з колгоспу села Нефедівці зникає молочна продукція та корм для тварин. На цю звістку відразу відреагувала група журналістів телеканалу «ОСАКІВКА», яким вдалося спіймати на гарячому громадянку М Х, у якої з мішка випала пляшка молока. Ця подія сталася неподалік сільської ради на так званій Топтен-Шляхен, що в перекладі з білоруської мови означає «протоптана стежина». Аби цю звістку не пустити в ефір, жителька запропонувала нашим репортерам шість літрів молока в якості хабаря, від якої працівники відмовилися. Якщо ця інформація дійде до вух Сергія Тимчука, доярка залишиться без роботи.
За попередні роки Нефедівський яр страждає від весняних повеней, внаслідок чого відбувається виселення жителів цього регіону. Не став винятком і цей рік, адже цей регіон збираються покинути останні сімнадцять жителів, а саме Василь Дивдик із трьома коровами, чотирма псами та десятьма котами. Як каже Василь, я би ніколи в житті не наважився покинути до болі рідну місцевість, але я змушений це зробити задля збереження життя своїх домашніх улюбленців. Адже, як згадує Василь, минулого року йому довелось ловити свою парнокопитну годувальницю зірку аж в Вовчому Яру. А коли бідолашну викинуло на берег, чоловік зробив декілька спроб врятувати життя тварини. Бачачи, що все марно, Василь ще останній раз здоїв корову і з десятьма літрами молока повернувся додому.
Після того, як групою податківців було викрито точку по нелегальному продажу алкогольних напоїв, яка знаходиться по вулиці Кармелюка біля трансформатора, господиня, не гаючи ні хвилини, відправилась до міста, де оформила ліцензію на горілчані вироби. Тепер мені нічого не страшно, зазначила вона. Проте в селі існує ще декілька пунктів по виготовленню даної продукції, які потерпають від регулярних відвідувань податківців. Стало відомо, що готується спецоперація по розкриттю наступної точки, яка знаходиться у досить замаскованому місці, неподалік Кам'янки, біля Сергія Рижого та Людмили Павликової. Це лише справа часу, адже бракує доказів. Проте після опитування місцевих жителів, деякі з них, а саме Іван Гігус, Миколай Безюк та Віктор Козолуб зазначили, що вони піднімуть страйк і почнуть протестувати задля збереження доволі рідного елементу сніданку, обіду та вечері.
Завдяки новітнім технологіям в соціальній мережі ВКонтакті, яка дуже стрімно, стрімко розповсюдилася селом, можна побачити багатьох зареєстрованих жителів від Саньки Гандзюка до Віктора Байтелюка. Саме контакт об'єднав два самотніх серця, дві душі – Тетяни Острової та Боско Мілеські. За досить короткий термін їхнього знайомства Боско проявив якості справжнього чоловіка та турботливого батька. Так, адже малеча Тетяни Іванівни вже достатньо насолодилася італійськими цукерками, а її батько спробував смак справжнього мартіні. За словами Тетяни, через два місяці вона покине рідну домівку, а вже в серпні Боско матиме нагоду побачити всю красу нашого села. На щастя, до серпня наші дороги висохнуть, а городи вже будуть засаджені. Адже спроби пояснити італійському емігранту, що таке галоші і сапа, виявилися марними. Отож, жіночки, невдовзі ви зможете побачити справжнього італійського мачомена.
На сьогодні це все. Не, не пропустіть наш останній випуск.